Доброго ранку, кавалерочка, Христос воскрес. Скажу вам, кавалерка, тако, сьогодні в мене день розпочався не так, як завжди. Збудив мене мій телефон. Пише Макс рано. Галь, я в тебе рюкзак забув. Я поки встала, розчехлилася, пише. Ні, Галь, він в машині є. Чую, машина пікнула, вже забрав рюкзак. Встала, напилася кави, скажу вам тако, в нас погода міняється щохвилини. Рано, коли мене Макс збудив, таке сонце було, так парило. За п'ятнадцять хвилин, кавалерка, злива, така шарга пройшла. Ну, але вже зараз дощу немає. І тако встала і думаю, що би сьогодні їсти зварити? Ніби все і є, але зараз поснідаємо, вже і не буде, знаєте. Ще поки нічого не скомбінувала, але що буду готувати, все вам розкажу, покажу. А зараз вже себе привела в порядок, зараз намащусь лосьйоном для шкіри, бо, знаєте, в мене дуже-дуже суха шкіра. І, до речі, тільки цей лосьйон мені допоміг. І Максові, він як був у мене на Пасху, я йому також ноги мастила, він каже, дуже круто, такий пахнючий, класний. Ну, одним словом, кавалерка. Хочемо, не хочемо, живемо в такій реальності, що мусимо кожного дня вставати, руки не опускати, ми такого права не маємо, а добре сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! Знаєш, що в кожній хаті є робота, тому що після свят, може, хтось працював ті дні, сьогодні вихідні, то будете прибирати, прати, їсти, капарити. Одним словом, все як завжди, кавалерка, і як в кожній е, сім'ї. А я зараз хочу швиденько на базар скочити. І так як кавалерка не придумала, що приготувати їсти. Віталік, що приготувати їсти?
Та я навіть не знаю.
Навіть не знаєш. Знаєте, отак завжди. Так на Данилишиних було, я рано вставала, що їсти готувати. Ми не знаємо, що приготуєш. Так само, Віталік, що приготувати, не знаю. Максим, що приготувати, не знаю, що приготуєш, то буде. Одним словом, щось зараз ти й придумай. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А я ще п'ю одну кавусю, натираюся лосьйоном, вбираюся і йду на базар. Та й таке.
Чесно.
Але слухай мене.
А я...
Та добре, я поняла твої бандрони, але слухай уважно, я тобі зараз щось скажу. В магазині задурно ніхто нічого не дає.
То в магазині задурно ніхто нічого не дає.
Ні, ти не знав?
А нахер ви тоді туди ходите?
Я не знаю.
Я то думаю, там все так приходить, добрий день, ти просто все.
Та, і тобі дають все, що треба, так?
Ну так. А то виходить, треба гроші все носити.
Ну, прикинь.
То ти не подивилися, дівки, все.
Та я не, я не знаю.
Все, та одну грядку, зараз приходь, Галя, йде в грядку копати, ти все садити.
А я тут до чого? Та я не прошу тебе в магазин піти.
Грядку Галя, бульбу Галя, то Галя. Що припух?
Ну, ти на себе вже так багато погонів не вішай, Галя бульбу, Галя то, коли Галя ходила і купляла.
У мене копілка є, я можу зараз розбити.
Ну, давай розбивай і нехай кабанчиком метнеться в магазин.
Там, там місяців п'ять в магазин вже хватати ходити.
Ага. А що в магазині купити, чекай, чекай?
Ти просто... Ну, та як ти кажеш, там гроші треба давати, то просто зайди подивись в магазин і йди додому.
<laughs> Ну, а що треба купити?
Я, я, я не знав, що ти лохотрон, що
Ну, йди мене помалюй.
Та яке малюю, я не маю часу. Най тебе малює.
Що ти робиш, то я? Ти спиш цілий день, але ти не маєш часу.
Та, я, ти знаєш, я тако рано встану, запишу сто. Так, ребра, капусту, цукор, молоко.
Ребра то є ребра, ні?
Що, що?
Чи нема вже ребер?
Ні, вже нема. Чекай, ребра, капусту, цукор, молоко. Що ще?
Угу.
Хочу ребра з капустою приготувати.
Угу.
Так хочу, аж ходи за мною.
Угу.
Просто ходи. Софія каже, що ти ще не приготувала? Я кажу, Софія, тут на базар спуститися вниз, а я ще не маю сили. Вона каже, та сестрі, знаєш, як вона до мене говорить? Кобельоха. Я кажу, чого ж ти кобельоха, кажу, подивимось. Що ще купити? Цукру немає, а кава. Кава. Бачите, кавалерка, тепер пишу списки, що треба купити.
Угу.
Щоб не забути. А, казала е, Софія, що вчора брала полуницю, що така солодка. Кавалерка, напишіть, чи ви вже купляли полуницю. Ну, я би з'їла. Ти любиш полуницю?
Угу.
А як ти любиш її їсти?
Та і так, і по-всякому.
То як по-всякому?
З цукром, сметаною, з сиром.
Нас, я знаєш, як не люблю, коли перебивають повністю.
Угу.
От я її тоді не люблю. А коли дольками нарізати цукром і сметанкою, отак я можу їсти.
Угу.
Отак я можу їсти, а так і ні. А що на перше приготувати?
Угу. Та що ж є зелений борщ, ні?
То то сьогодні доїсти. Та я кожен день не буду списки писати, курва, та й ходити на базар, би щось купити. Та раз ми купили на два дні, та й буде.
Угу.
Може, уху зварити?
Уху?
Та, ти уху їв?
Ухуїв.
<laughs> Їв уху? Будеш ще раз їсти.
Та є.
Що, варимо уху?
Та.
Але треба буде тоді їхати в Чорне.
В ліс.
Що?
Треба буде тоді їхати в ліс.
А, щоб їсти уху?
Угу.
Та перше треба купити все на уху.
Угу.
Треба буде, будеш їсти уху, буде треба їхати в ліс. Я в шоці. Добре, почекай. Риба, риба, кріп. Ой, кавалерка, я таку уху варю. Та чого ти смієшся, уха?
Ну.
Ти уху їв?
<laughs>
Ти уху їв?
Охуїв.
Уху їв?
Охуїв.
Їв, ну слава Богу, буде ще раз їсти, але я на вершках готую.
Угу.
Мусить бути червона риба, голова і хребет, знаєш, від червоної риби.
Угу.
І на вершках, а на вогні, в лісі. Та що то, то об'їдять, то буде смакота така, що я не можу передати. Одним словом, кавалерка, ніби написав сміттєві кульки. Сміттєві кульки. Ціва малі.
Угу.
Так, лотки забрати. Одним словом, роботи трохи, все, знаєте, назбирав. Але в нас, кавалерка, якась така курва марудна погода, я вам не можу передати. Сонце, дощ, похмуро. Сонце, дощ, похмуро. Правда?
Та давай вже йдемо.
Навіть не знати, що це вбирати. Одним словом, я вже готова. Кавалерочка, ви знаєте що? Читаю коментарі, а ви ще мене питаєтеся за ось цей лосьйон. І я підриваюся, лечу в ванну і кажу тако: Віталік! А він каже, що? Я кажу, закінчився гель для душу парфумований від ізраїльської. Він каже, такі питання, каже, замовимо. Але, кавалерка, я вам скажу тако, в кого суха шкіра, візьміть собі до уваги парфумований лосьйон для тіла. Його можна використовувати навіть коли вам роблять масаж. Він реально дуже гарно зволожує шкіру, тому що в мене і в Макса шкіра є дуже суха. А Аліночка, яка проживає в Ізраїлі і має інтернет-магазин в інстаграмі «Шалуніжка», вона мені завжди рекомендує креми для обличчя, креми для тіла, гелі, душі, шам-, шампуні. Повністю все я в неї купляю. Тому я, я вам з великим задоволенням рекомендую інтернет-магазин «Шалуніжка», ось цей парфумований лосьйон для тіла, крем для тіла та масажу, збагачений мінералами мертвого моря та оливковою олією. Лосьйон з легкою та приємною текстурою швидко вбирається, надає шкірі вологу та шовковистість. Має екзотичний та дуже чутливий, чутливий аромат. В основі крему лежить розробка унікальної технології збереження п'янкого запаху з чаю. Кавалерка, він є не дешевий, але він є реально крутий. Я ще також Максимові замовлю, тому що Максим був у мене, оцінив. Його треба трошки, він гарно впитується, гарно зволожує шкіру і в мене навіть немає алергії. Одним словом, кавалерка, посилання на лосьйон парфумований і на ізраїльську косметику я вам залишила, а ми картку в зуби і на закупи. Ще треба, правда, кульки взяти. Бо завжди, я не знаю, як ви. Ми як йдемо в хаті, курва, купа кульків. Десь йдемо, кульки забудемо, сумку забудемо, знову тягнемо то до хати. А нині ні. Нині беру з собою, пташки співають, можна виходити. Я, бачите, кавалерка, далі у флісовому костюмі. Далі, бо я не маю такого легкого, знаєте, худі, а десь сорочка є, а я не хочу витягувати її прасувати. Так що вже як є, йдемо на закупи.